Тема останніх днів – це робота, бойова робота українських військових на лівому березі Дніпра в районі Антонівки під Херсоном. Доволі мало інформації про те, що там відбувається. Зараз з нами на зв'язку Наталя Гуменюк, начальниця прес-центру Сил оборони Півдня, і з нею ми поговоримо про те, що все-таки відбувається на цій ділянці. Пані Наталя, добрий день.
Доброго дня.
Слава Україні, вітаю!
Героям слава.
Героям слава! Отже, чи можете ви підтвердити, що тут, на цьому клаптику землі на лівому березі Дніпра, справді зараз діють українські військові?
Ну, я ж адекватна, звісно, ні. Треба розуміти, що бойова робота вимагає тиші тоді, коли вона потребує закріплення. І якщо задуманий якийсь процес, він має відбутися, закріпитися і тільки після того освітитися. Те, що робиться зараз в інформаційному просторі, це, звісно, спрямовано більшості на відповідну пропагандистську машину. І розпочали цю істерію навколо лівого берега, зокрема, саме військкори російських новин, які намагалися створити відповідну підложку таку інформаційну для того, щоб активізувати свої дії, щоб посилити тиск. І ми спостерігаємо, що так і відбувається. Зокрема, правий берег зазнає дуже потужних обстрілів. Активізувалася робота авіації над самим Херсоном. Авіабомби почали прилітати безпосередньо і на обласний центр. Якщо раніше це була прерогатива, умовно кажучи, Бериславщини, то зараз ворог орієнтує бомби вже на той напрямок, який позначив для себе як можливий, нібито там максимальне скупчення військ.
Що можуть протиставити українські захисники і протиставляють цій ситуації?
Ми продовжуємо контрбатарейну роботу, я підкреслюю, це означає, що за допомогою засобів ураження далекобійних ми намагаємось вичищати площу, яка дозволить силам оборони відкинути ті потужності ворога, які завдають максимального ураження місцевому населенню на правому березі, і дозволить розгортати свої плани подальші. На даному етапі нерозумно викривати якісь позиції і облаштовувати якісь позиції там, де ворог має максимальну перевагу і може їх накрити будь-якої миті. Саме цим і скористалися, зокрема, в російському інфопросторі, коли потім виправдали свій удар «Іскандером» по мосту.
А російські так звані воєнкори, точніше, інформаційні солдати терористичних російських пропагандистських військ стверджують також, що скаржаться, що не вистачає плавзасобів російським терористам для того, аби проводити якісь там операції. Чи відчувається це на полях бойових зіткнень безпосередньо?
Вочевидь, їм не сказала, що там дуже суттєво обміліло все, і плавзасоби зараз їм знадобляться хіба що надувні, типу матрасів, для того, щоб догрести до своїх і скоріше вшитися. На даному етапі ця істерія навколо плавзасобів, вона, в принципі, виправдана тим, що наша бойова робота була досить результативною. Ми розбили понад 40 одиниць їх плавзасобів протягом 2 тижнів попередніх і продовжуємо цю бойову роботу там, де вони ще можуть застосовувати ці плавзасоби, замість того, щоб рятувати місцевих мешканців, яких вони позатоплювали, вони намагаються передислоковувати зараз свої підрозділи, оскільки бачать, що там, де відійшла вода, можна облаштовувати позиції. Вони намагаються облаштовувати собі так звані залізобетонні бункери невеличкі, там, де вода відійшла, і позиції теж змило, ті, що в них були до того, і вони намагаються зараз на швидкоруч організувати ось такі позиції, ніби для того, щоб тримати оборону.
Дякуємо вам, Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, капітан першого рангу, розповіла нам про ситуацію поблизу Херсона, зокрема довкола Антонівського мосту, і каже, що поки не може нам розповісти про те, що там відбувається, там тривають бойові дії.
Дякуємо.
Наскільки я можу зробити висновок, але судити якось про їх успіх чи не успіх поки зарано, оскільки не треба цього робити.